Радянський уряд постановив спорудити Каховську ГЕС, Південноукраїнський і Північно-Кримський канали. Могутня сила Дніпра використовується на благо народу.
Від моменту підриву росіянами Каховської ГЕС тут, на Херсонщині, люди ще досі розгрібають наслідки цього підриву. Раніше, у п'ятдесятих роках, на півдні селяни вже переживали схоже затоплення. Тоді воно відбулося через будівництво Каховської ГЕС. Під воду пішло близько дев'яноста сіл, ще дві тисячі частково затопило. Ми приїхали на Херсонщину, аби розказати історію затоплених сіл через будівництво та руйнування Каховської ГЕС.
Я вспоминаю те, що було тут, що тоді сталося. І тепер знову, знову сталося. Понимаєте, оце, оце така. І все не во благо. Розумієте? Получається не во благо.
Багато тут будинків було.
Багато було будинків, багато.
Да.
Тут було багато будинків. Тут ціла вулиця була аж туди, і потім нижня вулиця, вона сходилася туди.
Зобов'язання, взяті перед товаришем Сталіним, гідромеханізатори перевиконали. Вийнято понад три і сім десятих мільйона кубометрів ґрунту. Котлован під шлюз уже готовий.
Радянський Союз і радянське керівництво дуже любили грандіозні проекти по типу Дніпрогеса, БАМа і там якихось там Азовсталі той саме. Їм треба було щось грандіозне, щось гігантське. І тому відразу після перемоги у Другій світовій треба було створити якийсь гігантський економічний, промисловий бум. Чи можна було б зробити по-іншому? Звісно, можна було. Було безліч варіантів, але вирішили саме легендарну Каховку для більшовиків поєднати із якимось там прогресом того часу. Тому спорудження цієї ГЕС, воно було більше якби політичним рішенням, як на мою точку зору, ніж економічно обґрунтованим. Але меліорація дуже потрібна, і зараз вона буде дуже потрібна. Лівому берегу вода потрібна буде Криму. Треба думати, як це все робити.
Наша стара хата, де ми жили до е, всього цього, вона не попала під підтоплення, а вулиця, нижня вулиця, вона вся попала під підтоплення. Значить, у п'ятдесят другому році було об'явлено, що ці всі хати будуть затоплюватися і будуть вирубувати плавні. Знаєте, плавні для е, наших жителів от було, це було все. Це була риба, причому такої, що після старожили всі казали, ми такої доброї риби, мать, вже ніколи не попробуємо. Це була риба, це були овочі, бо тому що там були високі гряди, там були овочі, там було сіно, там були дрова. І це був такий, знаєте, стрес, коли сказали про це. І старожили навіть не вірили, що це може бути. Як можна вирубати оце таке багатство? Ну, у п'ятдесят другому, е, тим же, коли об'явили, вони ще в п'ятдесят другому ще так ждали, а ось, може, щось передумається. А потім таки сказали, ні, треба виселятися. Е, то плавні почали вирубувати, е, десь з літа п'ятдесят другого року. У мене ще сестра, вона, е, теж закінчила Краснокрестовський курс, і вона роб-, працювала у Михайлівці, і вона працювала, е, у плавнях, якби медпункт там був. От. Ну, туди, звісно, нас було там і, і зеки були, і всякі вирубували плавні. То люди казали, що не можна вирубати. Як це можна вирубати таке? Це було стільки сльоз, скільки це було цього. У п'ятдесят п'ятому році Дніпро ж до нас сюди не заходив. І тоді ходив по Дніпру е, Дмитрій Донський, я так пам-, пам'ятаю, е, такий пароплав, от з такими лопастями. От, то він ходив, доходив тільки до Гирлів.
Дніпро. До п'ятдесяти мільярдів кубометрів води щороку марно ніс Дніпро в простори Чорного моря.
Затоплювали десь три роки, наповнялося цією водою. Е, то в перший, у п'ятдесят п'ятому році я в квітні місяці їхала на, е, державну практику в лікарню, то ми ще Дмитрій Донським доїхали до Гирлів. Ну, сі-, сіл вже поблизу тут не було, вже всі вибралися на гору.
На этих местах будут построены электростанции, новые фабрики, заводы, новые села и города.
Повністю затопило, тобто повністю зникли з карти землі, з карти місцевості дев'яносто населених пунктів, ну, до дев'яноста, так, близько дев'яноста населених пунктів. А підтопило, як Новоронцовку, в різній ступені більше двох тисяч. До того ж є такі випадки, наприклад, село Грушівка або село Милове, коли село залишилося, але шляхом його повного перенесення на більш високу частину, на нове місце, а старе село з усіма там цвинтарями, старовинними деревами, місцинами і своєю історією повністю затоплено або зруйновано. І, по суті, наприклад, село Милове, воно існує, воно там знаходиться південніше від нас, воно існує, але воно повністю побудовано там в п'ятдесятих, шістдесятих роках. Більшовики, будуючи це, це нове село, вони будували і свою історію. Ось було так. Село Милове з п'ятдесят шостого року, умовно, чи з п'ятдесятих. І, а що було до того, а де всі столітні дуби, а де козацькі кладовища, а де стара церква, нічого не знаємо, все нове.
На великих і малих річках України побудовані міжколгоспні гідроелектростанції. З кожним роком в сільське господарство республіки все більше запроваджується електрика.
Каховка ж ми від неї енергії ж не користувалися і не користуємося. Практично е, зрошення, так зрошення було з Дніпра. Зрошення було з Дніпра. От. А для чого треба було затопити це, це непонятно.
Відбувалась депортація нижніх дніпрян, тому що їх переселяли, ну, не силоміць там не заганяли в теплушки, але їх ставили в такі умови, при яких вони не могли жити там, де вони хотіли жити. Є там мікрорайон Посьолок, це якраз мікрорайон, в який заселяли в п'ятдесяті роки із затоплених територій. То це, по суті, найвища точка Новоронцовки, без дерев, без річок, без колодязів, без нічого абсолютно. Тобто це такий степ, в якому побудували колхоз-будинки, живіть. І, звісно, ти не будеш особо там то все діло любити. Розпочинати такий масштабний економічний промисловий проект тільки заради того, щоб там знищити історію, ну, це нелогічно, бо е, тоді б цей проект би не розвивали і далі. Затопили би і біси з ним, так? Або е, могли б зробити більш цинічніше, як зробили, наприклад, з Олешківською Січчю в районі міста Олешки, тодішнього Цюрупинська. Просто на місці Січі побудували силікатний завод. Просто перепахали, пере, пере, передіскували, там, пере, забудували. Оце більш цинічніше, ніж е, те, що зробили в водосховищі. Бо зараз, по факту, е, ми маємо повністю законсервовану територію, в якій, по якій не ходили, не бродили, не збирали, не вишукували ніхто з п'ятдесят шостого року.
Ваша та стара хата, то вона тоді була крайня, а потім була вже вода близько до неї, да?
І зараз вона так і є. Да. Вона тоді була не крайня, вона була після перших е, виселень, вона була третя від моря.
Mm-hmm.
А потім виселили іще три хати, і наша хата стала крайня.
Mm. То вона зараз ціла чи, чи щось розбита?
Ні, вона розбита зараз. Розбита.
Розбита через війну, прильот був, так?
Да, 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 там прильот був, там хата розбита, розбита зовсім.
Берег Новоронцовки наразі, ну не наразі до затоплення, о, до, до відходу води, був з поглиненням цієї найдовшої вулиці, отак, і ось туди він уходив. І по, і по суті, це вулиця, декілька переулків, п'ять штук, але найцінніше – це цей клаптик землі, який знаходиться в нанизині, тобто це пойма річки, і кожну ве-, а це вже плавні пішли, це вже пішли плавні. І кожну весну річка розходилась з берегів, наносила родючий мул сюди, потім верталася на своє русло, люди його використовували як штучне, не штучне, а природне добриво, тим самим використовували ці землі для е, власного проживання. Цікавий факт, що під час Голодомору в Новоронцовці загинуло не так багато людей, як в степу.
Старовина якась, тут же ж були козацькі заївки. Отам, може, щось і є. Може, там щось і є, бо там такі були скарби, називалося, те саме. Все казали, що там же шукали козацькі скарби. От. То іменно у плавнях там щось і було. Ну, до плавнів, я кажу, у нас тут кілометра півтора.
Наразі все, що знаходять наші копачі, це все дуже неправильно, бо зараз унікальна ситуація, коли те, що лежить на поверхні, його добре зафіксувати з точками, тому що під водою це дуже важко було робити, так? А зараз, якщо воно лежить, лежить просто небо, його чудово зафіксувати, нанести на мапу, і ми бачили там концентрацію тих чи інших знахідок. Е, наприклад, якщо там знайшли клад недавно, ось чорні знайшли клад в нашому секторі, ну як вони повідомляють. Зараз я намагаюсь знайти, в кого він, щоб його викупити для музею. От його знайшли на старій дорозі. Це дуже, це дуже маркерно, дуже цікаво. Тому знахідок вистачає. Якщо буде рішення відновлювати водосховище, ну, то його рано чи пізно затопить обратно. Якщо буде все-таки прийнято рішення не відновлювати водосховище, а придумати, яким іншим чином дати воду лівому берегу і Криму, не затоплюючи такі величезні території, то Ну, ми придумаємо, що робити з цією землею, яка була, до речі, ось є карта, не карта, а аерофотознімок сорок третього року, якою була Воронцовка до затоплення. І от між річкою і Воронцовкою були нарізані земельні наділи, це луки, пасовиська і городи. І от уявіть собі, оці родючі землі не використовувалися, не пахалися і не родили більше сімдесяти років. І плюс на них іще й нанесло десь метровий шар родючого мулу. Тобто ця територія, частина, звісно, буде виділена, ну, по моєму баченню, під музей під відкритим небом, тому що треба зберегти, да, затоплені території. А частину можна використовувати по прямому призначенню як сільгоспугіддя, і вони будуть родити без е, удобрення довго, тому що земля відпочивала з п'ятдесят шостого року. Все, що нижче Каховської дамби, затопило, і вода відійшла, і зараз там все це розчищають і повертаються до життя. А в п'ятдесятих роках, коли створювали басейн водосховища, то це затаплювали назавжди. І розбирали, руйнували і там випилювали все, щоб нічого не заважало навігації. Тому досвід поверхнево дуже схожий, але по факту зовсім інший.
Ми у селі Павломар'їнівка. Це одне з близько тридцяти сіл біля річки Інгулець, які затопило після підриву Каховської ГЕС. Вода піднялася тут на сім метрів, це десь як чотири мене. Затопила кілька вулиць, які розташовані біля річки, та фермерські поля. Будинки тут не підлягають відновленню, бо вода піднялася аж по самий дах. Але люди все рівно частково намагаються їх відбудувати.
Пропала. І що йому робити? Вона вивалюють, взяти його трактором, вигорнуть і все. Стіни упали, потолок упав. Мені навіть не віриться, що в мене тут жила велика сім'я. Постійно друзі, постійно гості. А там подивися. Тільки сильно не заходь туди, щоб на голову нічого не впало. Ну все, дивися. От тобі стіна. Все воно поотпадало. Все це треба валяти. Ну, ми його будемо вигортати повністю. Все.
Саш, дивись, там не підперто нічого. Воно висить на підкладці.
Тут було все зелено, красиві дерева, красива трава, красиві садочки, красиві городи людей. А потім пішла вода. І вона десь за дня два піднялася на, ну, до семи метрів. Да.
І от ця вся вулиця пішла під воду. Ми успіли винести вещі, такі там одежу на второй етаж туди на общежиття. А люди не встигли, і хати засипали вместе з цим глиною, з каміннями. То у нас лодочка моторна, ми тут їздили лодочкою по садочку своєму. То води було дуже багато. Да, оце у нас виходить повністю так від краю, туди, туди це поля йдуть наші. Там семечка росла подсолнуха. А це сінокоси часть, часть сінокосів. Тут були сінокоси теж. То тут вода йшла аж через дорогу. Коли затопило, там, де телята, вона була вища, і туди дорога була залита, там не заїхати не можна було. Що два рази підряд я переживав наводнення. Це був сімдесят восьмий рік, я був дитиною, і вісімдесят п'ятий рік, то я знаю, що така вода. І я розумів, що якщо підірву дамбу, то вода буде. Я просив людей, кажу, у мене трьохетажне здання, виносьте вещи, давайте як-то спасати хоч що-то, хоч що-то. Ну, люди як-то отреагували не особо так, а ми там попіднімаємо, води буде небагато, але я знав, що буде вода. То, в принципі, я навіть виносив з другого етажа на третій. З мене так люди сміялися, кажуть, ти що, второй етаж? Я говорю, ні, води багато. Тому що я знаю Каховську дамбу, я там не один раз був, це великий перепад води, а ми напряму тут, виходить, десь двадцять п'ять-тридцять кілометрів напряму. І в нас, виходить, тут дві річки, Інгулець іде, Висунь іде. Що нас так придавило тут? Отсюда вода і оттуда вода. І просто воно на сім метрів розійшлося. Кожне село, яке лягало до берега, воно постраждало. В Василівці там за сімдесят домів, у нас тридцять вісім домів чи тридцять п'ять, в Снігурівці там кілька домів. То для людини любої втрата дома, це не важно, там, хоч і сто домів, він свій дом втратив. От я втратив свій дом, знаєте, да, мені жалко людей, звісно, але в мене нема свого дому. То для людей це трагедія. Ти розумієш, що буде вода, і ти нічого не зробиш. З огнем ще можна боротися, да? А коли вода йде, ти нічого не зробиш. Знаєш. Я розумів, що нам треба тікати, і ми тоді уїхали там по справам, ми не могли добратися додому з робочими. Я приїхав домой дванадцята ночі, діти, дівчинка, Даша, двадцять років, Мішка, і вони самі викидали дивани, з хат витягували туди, на це, на общежиття.
Це у вас тут техніка стояла.
Ну да, ми встигли воду викинути, витягнути наверх, те, що можна було. А те, що це комбайн пішов, ну комбайн, трактор цей під воду пішов. Русські, це ферма тут була, спалили, те розтягнули все. А комбайну не підірвали, йдемте, я вам покажу ближче. Вони кинули з дрона гранату.
Прям на комбайн?
Під низ закотилося, підірвалося, і воно скати побило. Мотор не затопився, я думаю, ми заведемо його. Просто деталі там цей. А прильот був під низ. Отам під низ. Отам під низ, там ямка була, воронка, і скати порвало. Ось осколочки летіли, ось на стіночки. Оце осколочки, то скати.
Це він тут і стояв.
Да, він стояв, да, вони кину, вони просто кинули з дрона бомбочку і подорвали. Вони осінню нас підпалили. Якраз бомбили вони железнодорожну станцію, і там якраз мої поля, і воно пішов вогонь, і все то згоріло. Всі поля вигоріли, знаєте, я вам скажу, може, навіть добре, що вони вигоріли тоді, бо дуже багато було мін, дуже багато було снарядів, дуже багато воронок. І ти вже бачиш, що там біда. То ми довго зачищали, дуже багато ниток, от ті керовані ракети, птури літали, дуже багато такі, хто знає, такі тоненькі, вони там направлення, самокерована ракета. То це було все усіяне. Міньори просто не співали. Багато ж у нас ребят і міньорів позривалося, і людей взривалося багато, і дуже багато ребят, е, хто займався ресом по, по, по проводам, електриків зривалося. Тут все в мінах було, особливо та сторона, вона замінірована сильно.
А скільки у вас через оце все, через спочатку підпали, а потім через затоплення, скільки збитки які?
Збитки, ну, я так читав грязними, да, той фермер, який це чує, да, що таке грязні, хто чисті, да, от грязними це десь сім-шість мільйонів. Це твоя техніка, твої ферми, твої поля, твої семена, да, твій урожай, який ти не зняв, да, ти должен був скосити, ти його не скосив. Да. Потім твої різки весною, коли ти посіяв, знайшов сили, посіяв, але ж де ти ці сили брав? Да? Десь перепозичав, десь, може, кредит брав, да? І воно знову все пропало, і ти дивишся, така сума раз і набігла. Тобто для таких фермерів, як я, це дуже серйозне іспитання. Ну, все побило, війна все побила, знаєте, твоя модель, твій стиль життя став другим. Ну, я хочу сказати, це не значить, що ти здався. Ти должен як-то по-другому зараз дивитися на це все і виходити з ситуації. Ну, і посіємо ці опять поля, ніде вони не дінуться, взагалі ніде, знаєте. Ну, спопалять знову, ну, ми знову посіємо їх, ну, а що робити?